Першими по допомогу до лікарів звернулося четверо дітей і восьмеро дорослих мешканців Левкова. Люди скаржились на нудоту, біль у животі та високу температуру. Усі вони були гостями на сільському весіллі, яке відзначали у вихідні.
Переважно скарги були на підвищення температури тіла, на схваткоподібні болі в верхній частині живота, на загальну слабість, на відчуття болі в м'язах тіла. Далі ці пацієнти вже були скеровані в інфекційне відділення, а ті пацієнти, які були в задовільному стані, були виписані з стаціонара.
На весіллі гуляло дві сотні людей, але більшість постраждалих селян до лікарів не звернулися. Обласна СЕС разом з медиками навідались у село Левків і з'ясували потерпілих шістдесят вісім, серед них вісімнадцять дітей. На стаціонарному лікуванні в обласній дитячій лікарні перебуває дві шестирічні сестрички. Вони вживали страви з м'яса та салати з майонезами.
Поступало тільки двоє дітей. Сьогодні я працювала на районі у вогнищі. Оглянуто тринадцять дітей, всі в задовільному стані. Решта дітей також їла шинку, вживала голубці, салати з майонезом.
Святкування відбувалося у цьому кафе. Нині тут зачинено, а на подвір'ї відчувається різкий запах хлору. Молодята Павло та Катерина засмучені тим, що сталося, але впевнені, усі харчі були свіжими. Вони припускають, що причиною отруєння могла стати вода, яку привезли для приготування страв та миття посуду.
У мене самого теж це було все. Але зараз все краще стало. Я так само в людей я дізнався спеціально.
Ну як, ми спочатку помітили за по своїх рідних, близьких, потім вже ми почали дзвонити всім. У мене сестра двоюрідна, вона їла тільки картошку і капусточку, салат з капусточки, і їй теж було погано.
Селяни в один голос переконують, у кафе репутація гарна. Тут постійно справляють бенкети і поминки, але отруєння сталося вперше.
І проблем ніколи цього не було. Не знаємо, що ми там де викупили.
Це ми ось таки балакали між собою, що це все, що це жара, звісно, ну і все. Що. Ну хто горілки більше випив, так, хто пив, серйозно, то люди себе почували нормально.
Дітки не вздоровіють. Люди хороші, вони, це не то, що там щось наше.
А насчет людей, вони хороші люди.
Ні. Хороші люди, все це.
І поминки, і весілля – це благодать нам.
На місці масового отруєння побували санепідеміологи. Наразі вони чекають результатів аналізів.
Було відібрано проби продуктів харчування, питної води, змиви бактеріологічні і бактеріологічне обстеження осіб було здійснено. Наразі бактеріологічні дослідження тривають, результати будуть відомі пізніше. Наразі попередній діагноз встановлено: гостра кишкова інфекція, гастроентероколіт.
Що могло стати збудником інфекції, фахівці обіцяють з'ясувати вже до кінця тижня.